Ти м'яз розслабився вже, да? Грудний. Да, він м'ягенький, да? А тут ще жорсткий. І працюємо, допрацьовуємо м'яз. В реабілітації, саме коли працюють з парезами, то працювати треба в жорсткості. Да, я розумію, що пацієнту інколи наскільки боляче, але я вам скажу так, відновлення після жорсткого масажу, бачиш, мурашками покрилось так добре.
Я все, я ж кажу, я встаю, ай, воно так больно, ну так хорошо потом після цього.
Так. Зжимаємо руку, кулак. Давай, давай, давай. Зжимаємо, зжимаємо. Втомлюємо м'яз. О, диви, бачиш, рука починає, нога починає труситися. Напрягається вся система. Для того, щоб розслабити всю систему, її треба дуже сильно напружити. Так, щоб вона сама втомилася. Давай, давай, сильніше, сильніше. Ще, ще.
Ногу жалко свою больну.
Ще, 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 ще зжимай, ще зжимай.
Та можу ж я ще.
Все, розслабила.
Це взагалі не проблема, у мене зразу з цим не було проблем жати.
Дивись.
Так.
Що ти кажеш?
Хорошо.
Хорошо?
Да.
Розслабилася?
Мені що треба постійно когось бити тепер, <laughs> щоб воно розслаблялося.